Друзі, всім вітання! Канал Lesnichky Travel продовжує публікувати вам відео про грибні подорожі. Сьогодні я без Валентини. Валентина відпочиває після нашої подорожі до водоспаду і збіру дубовиків. Тому от друга половина дня я вирішив сам піти подивитися деякі ще місця тут. Бо сьогодні ми тут останній день. Завтра вже переїжджаємо до іншої локації. Тому вже треба вже зібрати всі сили та обійти тут остаточно все, що тут можна, для того, щоб переконатися, що грибочки дійсно зібрані, нема ніяких схованок від лісничків. Тому, друзі, я зараз піднімаюся туди, де ми збирали грибочки. Ось сюди, цією стежиною обійду ще раз ті всі місця. Може, червоноголовці знайду якісь, подивимося. Якщо ні, спущуся вниз, там дубовичків трошки позбираємо. Так, все. Іду, як ви знаєте, як тільки будуть гриби, відразу наступний кадр ви їх побачите. Так, ну що, все ж таки я знайшов першого гриба. Дивіться, тут заховався червоноголовець. Ось такий, але не дуже він і <laughs> червоний. Давайте його дістану. О, дивіться який. Оце грибочок. Як вам ось такий гриб? Подивіться. Це взагалі, мені здається, супер. Дивіться, який він довгий в кошик, якщо покласти, на весь кошик займає. Оце мені пощастило такий гриб знайти. Тому ставимо вподобайки. Я його кладу в кошик. Так. Ось, я, бачите, ходжу ось тут. Тут такі пагорби, мох. Ось, але всі гриби знаходяться ближче сюди до стежинки, по якій я ходив. Так, тут, бачите, це вниз. Треба постійно йти вгору, тому тут так важкувато пересуватися, ще й після першої половини дня, де ми ходили також по камінцям. Ось, але я думаю, що ще грибочки будуть. Перший знайдений, відкритий рахунок, тому давайте дивитися далі. Друзі, бачу щось ось тут видніється, подивіться. Що тут? Такий червоноголовець дуже потужний, бачите? Моя рука. О, та ви що? Ех.
Не можу його витягти. Подивіться на цей розмір. Напевно, шляпку ми потім подивимося, що з нею можна зробити, але подивіться, який він. Я його в кошик поклав. Ось так. І відразу пів кошика нема. Так, і тут поряд ще, але я думаю, що це вже все. Цей. Да, вже старий. Хай буде на розмноження. Цей теж, бачите, вже він відходить. Ось, але, можливо, хоча б ніжку я візьму показати Валентині цей гриб. Ось іще один такий самий, я маю на увазі старенький виріс. Бачите, тут місце таке, тут вже, напевно, все з ним, так? Ось. Все. Нехай грибниця розмножується. Так, гарне місце. Гарне тут якраз, бачите, вони повиростали, але пізно сюди я дістався. Так. Ну що, поки все. Іду далі шукати. Бачите, хмаринки які. Може буде якийсь дощ, хоча сьогодні не передавали. Ось, але поки що це мені не заважає шукати червоноголовці. Вперед. Друзі, а що тут під ялинкою? Давайте глянемо. Зазирнемо сюди. Ледве побачив. Подивіться, ось таку красу. Опа. О, свіженький, ще ростуть, напевно. Дивіться, який гарний. Просто супер. Так, третій грибочок. Трійка вже є. Зараз буду тут ще дивитися, бо виріс маленький. Може, десь ще побільше є. Біля стежинки знову, бачите? Тому тут треба дуже ретельно все продивлятися. Ось, а може тут тільки почалися вони. Хто зна. Зазирнути сюди. Ніби пусто поки що. Добре, йдемо далі. Так, все ж таки один я пропустив, ледве не наступив, але мені здається, він вже такий собі.
Грибочок, мені здається, червивий. Так, бачите, я на відчуття зрозумів, це червивий ми брати не будемо, нехай розмножується тут, залишається. Ось, а ми будемо шукати гарні грибочки з вами. Так, знову трапляються ось такі грибочки. Я думаю, що він вже все. Бачите, червивий теж залишаємо на насіння. Щось не щастить мені сьогодні з цими червоноголовцями. То не було, не було. Так, а тепер трапляються старезні. Нема таких свіженьких чомусь. Зараз я, певно, тут ще все продивлюся. Бачите, такі чагарники. Але більше я поки що не бачу. Тут грибів. Не дуже вони люблять ці кущі. Ось, але інших місць тут нема. Треба ретельно шукати. Можливо, ось тут більш-менш нормальні місця без кущиків. Може, тут десь гриб виросте. Бо такі місця, що може і бути. Але поки не бачу. Ось такі величезні мухомори. Бачите, всюди ростуть. Їстівних поки не бачу. Ну добре, зараз буду з цих хащ вибиратися і йти далі. Так, побачив якісь грибочки. Що тут виросло? Давайте глянемо, що тут. Так, ось такі двійня, так. Подивимось, цей, напевно, червивий. Цей теж. Бачите, не щастить сьогодні. Підберезовички. Ось такі, бачите. Ну, не будемо такі брати. Теж залишимо їх на насіння. Викинемо. Так, шкода. Гарні були грибочки. Місце ніби гарне таке. Я трошечки відійшов, у хащі зайшов. Так, тут такий лісок. В принципі, можна ходити, щось знайти, але бачите, поки що тільки два червиві підберезовики.
Ось так. Так, ну добре, зараз я тут ще похожу, тут такі місця ніби гарні. Так, я знову щось бачу. Зараз підійдемо сюди. Ось сюди. Дивіться. Такий грибочок. Як вам така знахідка? Оп. Цей дуже потужний підосиновик. Дивіться, який гарний. Це добре, бо я тут ліз в ці хащі, все одно його знайшов. Фух. Зараз буду ще шукати. До речі, я взяв такі шматочки підберезовика, ніби цілі. Знайшов, вже вам не показував. Просто щоб ви були в курсі. Так, ну добре, це дуже гарний грибочок, я його кладу в кошик і буду ще дивитися. Так, бачу ще гриб. От такий, друзі. Ось такий підосиновик. Напевно, теж буде весь червивий, але подивіться, який він красунчик. Ось такий. Так, це один. Давайте я його тут покладу біля кошика. Ось так, дивіться, тут ще росте. Думаю, що це вже буде старий. Так, він уже все. Якась залетіла мошка, вибачте. Ось такий фе. Так. І десь я тільки що ще бачив, почекайте. Ондо. Ось тут. Ось такий. Цей гриб. Отак. Забрати його. Такий підосиновик. Як вам ця колекція грибів? Отак. Ось такі. Зараз. Оп. О. О. Як вам для заставки така фоточка буде? Нормально? Фух, все. Зараз я їх трошки обчищу, подивлюся, чи вони не червіві, і буду ще шукати. Друзі, на жаль, ті гриби виявилося один повністю червивий, другий я взяв, бачите, трошечки червивий показати. Ось ще знайшов один, дивіться, ось такий грибочок.
Ось так він виглядає. Ось тут дуже гарний ліс для цих грибів. Я думаю, що тут треба ще шукати. Ось, і вони будуть траплятися. Зараз цей обчищаю і йду далі. Гарні краєвиди, так? Гори. І зрозуміло, що в таких місцях мають бути гриби. Особливо, якщо ростуть ось такі червоноголовці, ось такі потужні. Подивіться, то я вже не знаю, як ці місця називати. Це просто супер грибочок, друзі. Я не знаю, такому грибу треба просто вподобайки ставити. Писати супер коментарі. Класнючий просто. Ось бачите, кошик вже який грибів. Ще додається цей, може ще щось знайду. Зараз тут походжу в цих місцях. Так, друзі, я вам не показував дуже багато старих червоноголовців трапляється, я їх не брав, ну, так, не показував, не брав, зрозуміло. Ось, а от, до речі, дивіться, який виріс, може цей гарний. Цей, подивіться, зараз, трошки, отак. Оп! Ось такий красунчик. Так, забираємо. Може цей не червивий, дивіться, який кошик. Я вам потім пізніше його покажу. Ось, тут треба ще ретельно подивитися в цих хащах. Друзі, бачите гриби? Якщо я ближче підійду. Ну, давайте спочатку цей. Цей, зрозуміло, старий, ніхто його брати не буде, але показати вам його треба. Ось так. На насіння залишаємо. Так, другий виріз з цієї сторони. Ось він. Зараз ось такий. Не знаю, як його шапочка, але ніжка дуже потужна. Так, давайте я його поки що покладу, тому що тут є ще один. Ось такий. Бачите? Ох ти! От такий другий. Так, це, бачите, якісь моховики вже старі. Так, окрім цього, на насіння тут є ще. Ось вони. А, напевно, давайте оцей спочатку.
Але він вже, бачите, старенький. Хоча й твердий. Зараз я його обріжу. Так. Все сюди. Так, і ось тут, бачите, ще повиростали на мою голову гіганти. Ось такі раз і два. Я не знаю, друзі, як це все вам показати, але отак, дивіться. Просто фантастика. Так, зараз я їх дуже ретельно перевірю, щоб вони не були червиві, бо я не хочу таскати повний кошик червивих грибів. Ось, і тоді йду далі. Так, друзі, я перевірив всі гриби, довелося залишити тільки нормальні. Я повикидав всі великі, один залишився, він ніби цілий. Ось всі інші вони були червиві, бачите? Ось такі. Я їх повикидав, тут залишив на насіння, залишився ось такий кошик, який, в принципі, вже можна носити. Ось тут шматочки цих грибів, бачите, вони залишилися всі тут. Ось я десь тут їх порозкидав на насіння. Ну, щоб ви розуміли, ось, наприклад, оцей, так, бачите, які вони були червиві. Тому вони тут так і залишаться. Ось, може, зараз ще знайду гарних. Ось, то вам покажу, тому що тут бачили, яке місце було грибне. Шкода, дуже багато червивих грибочків, але що робити? Я думаю, що такий кошик також дуже гарний. Так, рухаємося далі. Так, все, друзі, буду виходити і рухатися до будиночка. Так, як завжди, зараз вам покажу цей кошик, але вже все його бачили, я більше поки що не знайшов грибів, вже не знайду, тому що вже ту частину лісу, яку я хотів, обійшов. Так, зараз я вам показую кошик. Дивіться, ось такий, бачите, кошик з червоноголовцями. Сьогодні тільки такі гриби, більше ніяких нема. Ось вони. Класнючий кошик вийшов. Ви бачили, скільки я викинув грибів, дуже багато червивих, на жаль. Ось, але зараз такий сезон, але більш-менш гарний збір виявився. Ось, шкода, що не було Валентини, але тут по таким хащам дуже було важко ходити. Я всі собі ноги малиною обколов. Ось, тому беру цей кошик, рухаюся показувати Валентині. Ось, я сподіваюся, що їй сподобаються ці грибочки. Мені ще їх чистити. Я думаю, що ці грибочки, якщо вони цілі, підуть на заготівлю.
Ось сьогодні це був останній похід в цих місцях. Ми переїжджаємо в іншу локацію. Я сподіваюся, що там теж будуть гриби. Ось, але якщо не будуть, то будемо відпочивати на природі. Друзі, я всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що ви на наш канал підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ми за це вам дуже вдячні, що канал просувається. Не забудьте написати гарний коментар на це відео, поставити вподобайки. Ось, давайте ще подивимося, які тут пейзажі гарні, гір. Ось такі. Ну, будемо завершувати це відео. Як завжди, з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте ці відео, робіть посилання, все, що завгодно, для того, щоб кількість підписників у нас збільшувалася. Ох, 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 господи. Цей охват збільшувався, так, ось, і для того, щоб канал просувався і далі. Дякую всім. Побачимось в чергових грибних відео. Пока-пока.